Не маєш дітей – плати. В Раді пропонують збирати незвичайний податок. Підкуп у півмільйона. Скандальний бізнесмен Гринкевич намагався дати хабар, аби втекти з суду. Українські дівчата проти мобілізації, проте причина вас здивує.
Я повинна сама їздити, щоб мене хтось.
Киянин врубив кіно для дорослих і вирішив розслабитись прямо в бібліотеці. Скандал між жінками та ТЦКшниками в Одесі.
Вы дома спали, я под Бахмутом лазил.
Олександр Усик вразив українців неочікуваною заявою. Свято під посольством Ірану в Лондоні святкують смерть Раїсі. Фільм жахів у Китаї. Жінка увірвалась до школи і почала бити дітей ножем. Вітаю, друзі, я Олександр Преподобний. Підкуп у півмільйона. Скандальний львівський бізнесмен Гринкевич, який наживався на З С У, хотів відвалити півляма одному з керівників Державного бюро розслідування. Шалені гроші він пропонував за сприяння в поверненні вилученого в нього майна, а також у закритті кримінального провадження. Проти бізнесмена ще двадцять третього року відкрили кримінальне провадження за фактом оборудок із закупівлями одягу та білизни для Збройних сил України. Він був одним з найбільших постачальників Міноборони, нагадаю. Зрозумівши, що на нього чекає, бізнесмен вирішив піти на обгін і завчасно відкупитися, аби уникнути відповідальності, кримінальної відповідальності. Після пропозиції хабаря посадовець Д Б Р відразу повідомив про це своєму керівництву. Бізнесмен призначив йому зустріч в ресторані, де передав сумку з готівкою. Відразу після передачі його затримали працівники бюро. А українки активно виступають проти мобілізації. Ось ця дівчина скаржиться, що після ухвалення нового закону їй доводиться самій їздити до своїх кавалерів.
Я просто в шоці. Після вісімнадцятого травня я повинна сама їздити, щоб мене хтось, тому що ніхто не виходить з хати. Матінко рідна.
Поки дівчина переживає, де знайти кохання на вечір, справжній чоловік нічого не чекає. Прямо в бібліотеці. Хлопець вирішив себе задовільнити і переглянути порно. Все це зафільмували очевидці. Ну і щоб українські чоловіки самі приходили до дівчат, на українських сайтах пошуку роботи з'явився розділ пошуку незвичайної вакансії з бронюванням співробітників. Тож, хто найзатребуваніший під бронь? Слухайте уважно і записуйте. Бариста, кухар, комірник, вантажник побутової техніки, торговий представник і обвалювальник свинячих напівтуш. От мені тільки цікаво, а де клоуни і футболісти? А згідно з новою постановою Кабміну, відтепер бізнес має сам доставляти своїх працівників до Т Ц К. Робити це необхідно після отримання розпорядження від Т Ц К чи місцевої адміністрації.
Також необхідно буде сповістити військкомат про працівників, які відмовилися брати повістку чи звільнилися з роботи. Або ж до вас на роботу воєнкоми навідуються самі. Ну а в Одесі жінки не пускають працівників Т Ц К виконувати свою роботу, а це пряме перешкоджання мобілізації. Далі, друзі, відео без коментарів, подивіться уважно.
Еще раз меня шарпанешь и пойдешь в больницу. Я тебе серьезно говорю. А чего вы У меня, сука, две контузии. Я могу среагировать по-другому. У меня хуже. Я с двадцать второго года воюю. Вы дома спали, сука, я под Бахмутом лазил. Я был такой же самый, блядь, двадцать втором году.
Не надо на меня орать. Кто вы такие? Вы матами разговариваете с женщинами.
Якщо чесно, я не знаю, як це коментувати. Т Ц К виконують свою роботу. Жінки, по факту, боючись за своїх чоловіків, не дають їм цього робити, хоча не мають на це законних підстав. Пишіть, що ви думаєте про це в коментарі. А в мережу досі потрапляють відео, як українці радіють перемозі Олександра Усика. Ось цей чоловік від щастя аж телевізор розбив. А сам Олександр Усик вперше після переможного бою над Тайсоном Ф'юрі звернувся до українців.
Доброго дня. Трошки часу пройшло після поєдинку, трошки пом'яте обличчя, але, слава Богу, перемога є.
Цікаво, що Усик став не тільки абсолютним чемпіоном за всіма версіями, а й героєм сучасної України, і ще прикладом неймовірної трансформації. До повномасштабного вторгнення, нагадаю, Олександр Усик знімався в фільмі Р П Ц під назвою «Здрастуй, брате, Христос воскрес!»
Не нужно войн и братской крови. Для душ приносит это яд. На белорусском, русском мове скажи при встрече: «Здравствуй, брат».
І розмірковував, що росіяни і українці мають помиритися.
Сейчас, видите ли, э, у кого- кто-то де- делит портфели, а я должен делить дружбу с этим человеком, то я буду продолжать с ним дружить. Мне без разницы то, что меня хейтят или меня обзывают.
Зараз же Усик розмовляє українською і ворога називає ворогом. І головне, дуже активно допомагає українцям і Збройним силам України.
Хочу подякувати всім українцям, які за мене молилися, всім тим хлопцям, які боронять нашу країну і захищають її від ворога. Я хочу подякувати кожній мамі, татові, дружині та нашим всім діткам, які зараз витримують цей натиск. Я дуже вам дякую за підтримку. Я отримую величезну кількість повідомлень з привітанням.
Дякую.
І по ситуації на фронті. Росія кинула під Вовчанськ підрозділи чеченського батальйону «Захід Ахмат». Про це пише Інститут війни. Росіяни продовжують наступ в районі Липців та Зеленого на Харківщині. А також опубліковані вісімнадцятого травня геолокаційні кадри демонструють, що окупанти просунулися в центр Вовчанська на північ від річки Вовча. А ця жінка хотіла зірвати постачання важкої техніки Збройних сил України на Південний фронт. У Запоріжжі затримали інформаторку Еф Ес Бе. Серед її завдань було встановлення геолокації ремонтних баз сил оборони поблизу залізничних станцій. Розвіддані потрібні були окупантам для планування бойових операцій на передовій та підготовки повітряних ударів по об'єктах Збройних сил України та Укрзалізниці. Зловмисниця обходила місцевість біля залізничних шляхів, де спостерігала за трафіком та фіксувала координати можливих ремонтних баз Зе Се У. Також вона завуальовано використовувала своїх знайомих, випитуючи в них інформацію про українські війська. Їй загрожує до восьми років тюрми. А в іранському Тебризі прощаються із загиблим під час катастрофи вертольота президентом Ірану та главою Ем Зе Ес. Потім тіло Ібрагіма Раїсі відправлять до міста Кума і Тегерана для прощальних церемоній. Поховають Раїсі двадцять третього травня в місті Мешхед. А тим часом в Лондоні біля посольства Ірану святкують смерть Раїсі. Поряд з іранськими прапорами ізраїльський прапор. Не маєш дітей – плати. В Раді пропонують ввести податок на бездітність, щоб збільшити типу народжуваність в Україні. Це проєкт зі змінами до податкового кодексу, і він передбачає півтора відсотки податку для тих, хто не має дітей, один відсоток податку для осіб, які мають одну дитину, і пів відсотка податку для осіб, які мають двоє дітей. І знову з ножем напали на підлітка в Німеччині. Йому всього п'ятнадцять років. Хлопець, що біг від війни, гуляв разом із друзями в Дортмунді. Вони познайомились з двома дівчатами, але це не дуже сподобалось групі молодих людей поруч. Почався конфлікт, який переріс в бійку, і повідомляє про це Більд. Один з чоловіків дістав ножа і порізав українцеві шию, а потім встромив ніж у верхню частину тіла. Хлопець спробував втекти, але, подолавши кілометр, втратив свідомість. Поліція наразі розслідує спробу ненавмисного вбивства. Нападника розшукують і, на щастя, нині підліток у стабільному стані в лікарні. І просто фільм жахів у Китаї. Там неадекватна жінка увірвалася до місцевої школи і зарізала кількох дітей. сорокап'ятирічна китаянка зайшла до школи та накинулася на школярок із ножем для фруктів. Троє дітей загинуло, ще четверо поранено. Просто світ сповнений неадекватів, і один з цих неадекватів, на жаль, наш північний сусід, друзі. Тримаємося, допомагаємо Збройним силам України. Побачимось з вами завтра. Бережіть себе.